Сьогодні Плішивий прокинувся і знаєте, що заявив? Що Польща хоче зробити те ж саме, що зробила Росія. Ну, він саме так не сказав, звичайно, що прямо вони хочуть зробити те, що і я зробив. Але він каже, що Польща хоче втрутитися в конфлікт в Україні, щоб потім відтяпати шматок. Знаєте, ну, не хватає такого, що він сказав, що ну як і ми зробили. Чи не хватає такого, щоб і захистити польськомовне населення. От таке, от знаєте, трошечки не хватає. І цікаво дуже, ну от навіщо сьогодні Путін це сказав? От він прокинувся, він же все робить для чогось. Він хоче напугати українців, що до нас прийдуть поляки. Чи може напугати поляків, що тут українці їх зустрінуть з вилами? Чи може, я не знаю, напугати НАТО? Ну дуже цікаво, для чого ж він це зробив? Я думаю, що наші там е, парламентарі, ну не парламентарі, а мабуть президент і його група е, менеджерів, то вони ну розгадають цей ребус, для чого він це зробив, але в будь-якому разі він це зробив навмисно. Може, далі він буде активувати ці зальоти дронів і дивитися, може в Польщі вони там будуть направляти якось соціологічне мислення людей проти українців, що вже коїться, що в Польщі вже там наростають такі наративи, що українці, уїжджайте отсюда, щось там робіть, нам тут не потрібні українці. Розумієте, він ну в будь-якому разі це зробив навмисно. Тепер головне зрозуміти для чого і підготувати, ну, підготувати свою позицію, принаймні. Не відповідь, бо нам йому відповідати тільки Зе Се У можуть, а принаймні свою позицію.